Слава Ісусу Христу!
Слава
Чергова комісія промисловості, підприємництва, інфраструктури, транспорту та житлово-комунального господарства. Сьогодні у нас немає секретаря. Пропоную вибрати найперше секретаря Оксану Михайлівну Надрагу. Хто за?
За.
За одноголосно. На сьогодні у нас є одне питання. Доповість Оля Васильівна.
Проект рішення звучить про внесення змін у перелік адміністративних послуг, які надаються відділом будівництва, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури Перегінської селищної ради. Коротко, для чого ми розробляємо такий проект рішення. 24 квітня 2025 року юридичним відділом було внесено зміни до положення про квартирний облік при виконавчому комітеті Перегінської селищної ради. Цим положенням вони зобов'язали нас, відділ архітектури, надавати таку адміністративну послугу, як взяття на квартирний облік громадян, які мають законні підстави для такої адміністративної послуги. Для цього нам, як суб'єкту надання адміністративної послуги, треба внести зміни у рішення від 9 лютого 2022 року та включити пункт 29 як 29 адміністративна послуга, яка буде надаватись нашим відділом. А також для надання цієї послуги ми розробляємо інформаційну картку, яка включає в себе чіткі вказівки громадян, які будуть подавати свої документи, куди він подає, як він подає документи через ЦНАП, термін подачі документів, термін очікування послуги, підстави, які перелік документів, які він має подати, документи, які можуть бути для нього пільгою на взяття на цю послугу, також куди він може оскаржувати, якщо ця послуга не виконана, і законні підстави, на основі яких виконується ця послуга. Тобто вся інформація, яка необхідна людині для того, щоб вона розуміла, куди, як і що, який результат буде тої послуги. Також, крім інформаційної картки, ми розробляємо технологічну картку. Вона передбачає поденно робота щодо цієї послуги. Тобто перший день людина подає в ЦНАП документи, тоді на протязі одного робочого дня на наступний день ЦНАП передає до нас. Ми розглядаємо відділом архітектури цей пакет документів. Якщо він є повний відповідно до закону про перелік цих документів, ми готуємо ці документи на розгляд комісії, яка затверджена також в положенні. Робимо обстеження будівель і даємо ці документи на виконком. Рішенням виконкому ця послуга надається або позитивно, або дається відмова. І після того, знову ж таки, нашим відділом передається на ЦНАП, і людина в ЦНАПі подала документи, в ЦНАПі забрала. Тобто така адміністративна послуга. А ми просимо внести зміни, просто щоб ми могли надавати цю послугу як відділ, який має це, зобов'язаний це надавати. Так коротко.
Тому прошу такий проект рішення взяти на голосування.
Є якісь запитання?
Немає.
Прошу проголосувати. Хто за таке рішення? Одноголосно.
Дякую.
Всім дякую.